Далі йдуть одноразові R P G сімдесят п'ять. Отакий маленький. Прицільна дальність до трьохсот п'ятдесяти метрів. На ньому, ну, ефективно десь метрів триста не можна працювати. Термо, е, кумулятивний заряд для боротьби з легкоброньованою технікою. Показати, як працює? Відкидай, тут йде такий резиновий колпачок, знімається, відкидається передня кришка, на ній зразу йдуть прицільні засоби. Тут сховано другий прицільний засіб. Ззаді воно так прокручується, витягається, повертається, щоб капсуль став проти ударника. Знімається запобіжничок, тут такий є. І коли прицілився, звів прицільну планку і мушечку, вибрав відстань, на яку тут сто, двісті, двісті п'ятдесят, триста метрів. Вибрав, на яку відстань ти маєш стріляти, звівся, прижимаєш, тут є запобіжничок, вниз і оцю планочку відводиш вперед. Ударничок б'є по капсулю і проходить постріл.